Чи дозволять нам тут господарі пощедрувати, поколядувати? Дякуємо, дякуємо. Ну що ж, то ж ми й почнемо.
Це гурт «Полтавські піснярі» щедрує у другому філіалі міської бібліотечної мережі. Артисти відроджують традиції, які передалися від діда-прадіда. Щедрівникам від 55 до майже 90 років. Коли вони були маленькі, то, кажуть, щедрували таємно.
Бабусі, дідусі нам розказували, учили нас маленьких, тихенько собі. Ми на печі, а вони там внизу, і нас вчили щедрувати, щоб ми не забули те, що було раніше, те, що ми шанували, і вони шанували.
Було заборонено, тим паче якось у нашому селі не було церкви. Я родом звідти, звідки Рая Кириченко, то це з її зусиллями, її клопотаннями там появилася недавно, не так давно, церкушечка в Корещині. То там взагалі мало щедрували. Мало, трошечки таке щось пам'ятаю, все це таємно, Пасха, щедрування, все це якось дуже під забороною. Зауваження робили, поведінку там знижували в школі.
А в музеї садибі імені Володимира Короленка на щедрий вечір Маланчині вечорниці. Свято для молоді із особливими потребами. У цих приміщеннях продовжують справи, початі письменником-гуманістом. Свого часу він очолив Полтавську лігу порятунку дітей.
Він жив теж нелегкі часи соціальних, політичних катаклізмів і вважав, що, не дивлячись на всі ці важкі часи, дитина повинна мати щасливе дитинство.
Головний організатор свята – Полтавський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
У нас працюють у місті громадські організації, які об'єднують молодь та дітей з особливими потребами. І ми роздали таку квоту невеличку, тобто від кожної організації по декілька чоловік сюди запрошені.
Гостей частували знаменитим короленківським чаєм та пригощали солодощами. Допомагали у проведенні дійства волонтери. Ці молоді люди на добровільних засадах допомагають центру.
Коли з'являється вільний час, я його заповнюю саме волонтерством, тому що це цікаво дуже.
Я вже шостий рік волонтер, привела мене краща подруга.
Як годиться на щедрий вечір, звучали щедрівки та частували присутніх. Заправляла усім господиня вечора Маланка.
Шановні полтавці, від щирого серцю Полтавський міський центр соціальних служб вітає вас зі старим новим роком, а ще із святом Миланки та Василя.